Маю в наявності ось таку джинму двісті сорок чотири R E. Це означає реверсна коробка передач. Тобто, бачите, ось реверс. Реверс знаходиться збоку. Тут чотири передачі і повишено понижено. Тобто вісім вперед, вісім назад. Бокове розташування. Ось такі панель приладів. Передній міст включається механічно, двошвидкісний ланборд потужності тисяча п'ятсот сорок. Розбірні передні, розбірні задні диски, широка резина, передні противаги. Він йде вже на КМовському двигуні ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, хороший надійний двигун. Ось така потужна задня навісочка, пара гідровиходів, роздільна задня гідравліка, м'яке крісло, розетка під причіп, також задня лампочка лед світла, ручний газ. Ось такий тракторець є в наявності, гарантія два роки, доставка безкоштовна.